Що це таке? Так, правильно, це державний іспит з польської мови на рівні Б один. І сьогодні разом з вами ми розберемо, що являє собою цей іспит і як краще до нього підготуватися. Усім привіт, мене звати Maryna Poberezhna, я вже десять років викладаю польську мову. Почнемо з того, з чого складається цей іспит. Цей іспит є для дорослих і є для дітей. Якщо вам є вісімнадцять років, ви маєте здавати дорослий іспит. Якщо вам немає вісімнадцяти років, моя вам рекомендація здавати дитячий іспит, оскільки він легший, триває він менше і там система оцінювання трошки більш така лагідна. Розберемо, з чого складається дорослий іспит. Спершу дорослий іспит – це п'ять частин, так, це чотири частини – це письмова частина іспиту, п'ята частина – це усна частина іспиту. Чотири письмових частини ви складаєте в один день, усну частину ви складаєте в інший день. Якщо вам так некомфортно, ви можете скласти заяву та скласти всі п'ять частин в один день. Що з собою являє частини іспиту? Іспит складається з, перше, це розуміння зі слуху. Ця частина триває тридцять хвилин, далі розуміння письмових текстів, ця частина триває сорок хвилин, частина граматики триває сорок п'ять хвилин, частина писання триває сімдесят п'ять хвилин. Усна частина іспиту на наступний день триває всього п'ятнадцять хвилин. Державний іспит з польської мови зараз можливо здати лише в Польщі. В Україні інколи з'являється осередок в Луцьку, але там пробували мої учні записатися, там записатися неможливо. Я так розумію, що там просто своя школа, які для своїх проводять цей іспит. Тому, якщо ви хочете здавати цей іспит, то вам ваш варіант здавати його лише в Польщі. Для чого ж потрібен іспит Б один? Якщо ви вже знайшли це відео і цікавитеся цим іспитом, то ви вже знаєте, для чого він вам потрібен. Останнє найпопулярніше – це університет, звісно, тому що рівень Б один – це мінімальний рівень володіння польської мови для вступу в університет, та також можна отримати карту резидента з сертифікатом Б один. Які дві речі мене шокували на цьому іспиті? Я здавала цей іспит кілька років тому на рівні С один, і мене шокувало перше, що треба здати телефони, і телефони не повертають, коли ви виходите з кабінету. Ви здаєте його на весь час іспиту, це на С один там довше триває, на Б один там трошечки коротше, близько ста вісімдесяти хвилин плюс перерви, і ви ці, цей час не можете користуватися телефоном. Телефон лежить в окремій такій комірці, підписаний, і вам його не видають. І друге, це що не можна робити нотаток на полях, на чорновиках. Чорновики вам роздають лише на частині писання, тому на інших частинах нотаток жодних робити ви не можете. Я люблю, наприклад, писати якісь нотатки, або коли треба слухання, так, теж щось писати, але ні, такого робити не можна, слухання це ви одразу пишете. Що ж, іспит починається десь приблизно о дев'ятій годині, вам а, надішлють повідомлення ваші осередки, але перша частина – це невеличкі такі збори, там, де зустріч з екзаменаторами, вам представляють екзаменаторів та розповідають про те, як буде тривати іспит. Ця частинка десь до півгодинки триває.
Вам там розповідають, який ча-, яка тривалість іспиту, що можна робити, чого не можна робити на іспиті, про, розповідають про аудиторію, де буде проходити, та інші організаційні моменти. Далі починається перша частина іспиту – це частина слухання. До цього жоден, навіть екзаменатор, жоден не бачив ваших тестів. Ваші тести розпечатуються на частині слухання, і ви теж можете взяти участь в цьому, тому що там обирають екзаменатора та обирають якусь людину з салі, так, щоб вона підійшла та розкрила і подивилася, що цю коробку тестів ніхто не розкривав. Тож роздаються вам тести і починається частина слухання, яка триває на рівні бе один приблизно тридцять хвилин. А текст не ставиться на паузу. Текст цей вже записаний на слухання, він триває так само, скільки триває частина слухання, і його неможливо зупинити. Так? Тому дуже важливо, щоб це все на грані, щоб ви добре чули. Якщо щось не добре чуєте, одразу говоріть про це екзаменатору, щоб вони якось вирішили цю проблему. Але зазвичай такого не виникає, зазвичай там все добре. В цій частині, в цьому записаному голосовому, так як ви слухаєте, вже є передбачені місця на паузи, і вони дуже обмежені. Екзаменатор ніхто не буде вам ставити цього відео на паузу. Тому будьте готові до цього, що це буде швидко. Жодних нотаток ви не можете робити на полях, ви маєте зразу писати. Як, які завдання можуть бути приблизні? Послухати текст, там відповідь А, Б, С, так, послухати текст, там правда, фауш, послухати, сказати, хто це сказав, так, наприклад, ну і якогось такого типу. Якщо ви займалися за курсовими якимись підручниками, то цього, ну, вам не справиться з жодних труднощів. Далі ви виходите на перерву, перерва може тривати десять-п'ятнадцять хвилин, та починається частинка розуміння текстів. Розуміння текстів триває сорок хвилин. Там ви читаєте тексти, так само маємо правда, фауш, так само з'єднати там на заголовки можуть бути невеличкі та невеличкий текст, або, наприклад, є текст, там викинуті якісь речення з тексту, теж ви маєте у відповідній послідовності їх з'єднати. Такого плану, теж повторюсь, якщо ви за курсовими підручниками займалися якимись там типу крок, там хура і так далі, там такі подібні завдання ви робили сто відсотків. Далі. Знову йде перерва десять-п'ятнадцять хвилин і частина граматики. Частина граматики триває сорок п'ять хвилин. В цій частині усі граматичні теми можуть бути. На бе один у нас є список граматичних тем, він досить такий великий, тому що бе один – це, по суті, вся граматика, майже вся граматика польської мови якраз і є в рівні бе один. Там на рівні бе два тільки кілька тем, на рівні це один і це два, там вже цих тем якихось нових дуже мало, які тут додаються, тому що бе один – це така основа основ, а бе один – це той, той рівень такого повсякденного спілкування носіїв мови.
Що ж іде далі? Далі знову перерва і починається частина писання. Частина писання складається з двох частин. Перша частина – це невеличкий твір, так, це krótkie formy pisemne, zaproszenia, życzenia, pozdrowienia, gratulacje і так далі. Це може бути будь-що, цих форм всього є сім, і зазвичай це, ну, сорок слів, може, в середньому, невеличка форма. І далі йде вже більшечка форма, це може бути есей, це може бути list do koleżanki, це може бути якась характеристика, опис і так далі. Але в сумі сумарно на рівень B один ви маєте писати двісті слів. І ця частина писання зазвичай, ну, така найважча для студентів. Щоб здати іспит, вам треба набрати п'ятдесят відсотків з кожної частини іспиту. п'ятдесят відсотків слухання, п'ятдесят відсотків зрозуміння, п'ятдесят відсотків з граматики, п'ятдесят відсотків з писання. Усна, усна частина іспиту. Усна частина іспиту є більш така суб'єктивна. Якщо в попередніх, то є, в принципі, там готові відповіді так, у екзаменаторів, як вони перевіряють оце все, то, ну, і писання теж більш-менш така суб'єктивна, там теж може, можуть виникнути питання, якісь розбіжності. Але, наприклад, от саме комунікація, вона йде найбільш суб'єктивна, тому що ніхто не записує те, що ви кажете. Якщо прийшли результати, ви з результатами не згодні, ви нічого не можете довести на частину мовлення. Тому до цієї частини ви маєте готуватися. Вона на B один триває п'ятнадцять хвилин, там практично немає часу на підготовку, на підготовку там, ну, хвилинки там три, може максимум п'ять. Вона складається з трьох частин. Перша частина – це опис фотографії, друга частина – це монолог, і третя частина – це діалог з екзамінатором. Тому ви маєте звернути на це увагу і дуже гарно підготуватися до усної частини. І про що ще мало говорять, що усна частина все-таки розпочинається з невеличкої розмови з екзаменатором. Екзаменатор питає вас, як довго ви вчите польську мову, там хто ви, чи зможете представитися. Може задати кілька питань про вашу родину, але екзаменатори не мають такої мети, щоб вас завалити, вони дуже завжди позитивні, вони позитивно налаштовані до когось, але були такі ситуації, коли людина більш-менш класно говорить польською мовою, вже десять років живе, але цього іспиту не здала, тому що до іспиту треба готуватися. Принаймні зробити пробні варіанти тестів. Зараз показую вам сторінку, офіційну сторінку іспиту. Ця офіційна сторінка називається Certifikat Polski kropka P L, і ми на цій сторінці можемо знайти з вами приклад державного іспиту. Ось, наприклад, як він виглядає. двадцять чотири сторінки це <laughs> трошечки є. Так, ось тут прикладові тести, які ми можемо подивитися. B один розуміння за слуху тридцять хвилин, бачимо, які завдання, так, А, Б, С, там послухати, зазначити. Далі частина йде розуміння тексту в пісанах, так, теж п'ять завдань сорок хвилин, теж А, Б, С.
Далі йде розуміння структур граматичних, так, попrawność gramatyczna сорок п'ять хвилин, і писання, і усна частина. Ось письмову частину зараз глянемо сімдесят п'ять хвилин. Перший, бачите, як я і казала, що перший коротенький, так, двадцять п'ять слів, сорок слів, двадцять п'ять слів, і другий вже сто сімдесят п'ять слів, разом двісті слів. І увага, коли ви бачите ось такі застави, ви не можете мішати оці застави між собою. Ви вибираєте або перший, або ось цей, або другий, або третій. Ви не можете брати одне з третього, одне з другого і так далі. Не можете. Загальна кількість слів може бути двісті. І завжди звертайте увагу на кількість слів, тому що кількість слів може бути відрізнятися від цього на десять відсотків. Тобто, якщо двісті слів, то ви можете написати або сто вісімдесят, або двісті двадцять, але, увага, не менше і не більше. Це не працює, якщо ви напишете більше, то вас краще оцінять. Ні, якщо ви напишете більше, ви можете більше помилок зробити, це перше. А далі ви не дотримуєтесь рекомендованої норми слів, і за це теж ви можете отримати мінус. Ще хочу кілька хвилин приділити дитячому тесту. Якщо вам ще немає вісімнадцяти років, будь ласка, здавайте дитячий тест. Не лізьте в дорослі тести, тому що із дитячого іспиту, із дорослого іспиту сертифікат ви отримуєте ідентичний. І цей сертифікат дійсний все життя, в нього немає терміну дії. Тому я рекомендую усім своїм студентам здавати цей іспит принаймні на рівні B один, тому що, ну, терміну дії немає, ви не знаєте, коли він може знадобитися. І, ну, здайте собі, нехай лежить. Це буде додаткова мотивація для вас, аби вивчати польську мову. Що стосується дитячого іспиту. Дитячий іспит трошечки легший. Чому? Тому що там не треба набирати п'ятдесят відсотків з кожної частини. Там треба набирати п'ятдесят відсотків з письмової частини, п'ятдесят відсотків з усної частини. п'ятдесят відсотків з письмової частини означає, що ви маєте набрати заслухання, розуміння текстів. І там розуміння текстів і граматика не розділені, там воно все разом. Розуміння текстів з граматичними там формами. Там теж А Б Ц, там вибрати якусь граматичну форму, там це все змішано. І ще плюс записання, за оці всі три ви маєте отримати п'ятдесят відсотків, плюс п'ятдесят відсотків за розмову з екзаменатором. Далі, дитячий іспит, він дешевший, він коштує всього дев'яносто євро плюс двадцять євро за сертифікат, і він вам знадобиться при вступі в університет. Єдиний мінус, що якщо це дорослий B один, то дорослий B один проводиться чотири рази на рік. Якщо це дитячий B один, то він проводиться лише раз на рік в червні. І там може бути складненько зареєструватися, тому що бажаючих багато, місць мало. Для дітей, якщо вам сімнадцять років, то рекомендую здавати виключно дитячий іспит. Що ж, ніби сказала все, що хотіла. Дякую за увагу. Якщо я про щось забула, нагадайте, будь ласка, про це в коментарях. В наступних відео ми розберемо з вами деякі завдання на рівні B один, разом розв'яжемо з вами, я розкажу, на що звернути увагу, ми розберемо конкретно кожну частину цього іспиту. Дякую вам, до зустрічі у нових відео.